11 листопада 1918 року закінчилась Перша світова війна. На Рудниківському цвинтарі Городенки є такий обеліск на братській могилі австрійських вояків, встановлений у 1915 році. В селі Незвисько на горі Білій є цвинтар періоду Першої світової війни, на якому було поховано близько 500 вояків австро-угорської армії. Встановлено трьохметровий обеліск з червоного пісковика, а поруч, вже за часів незалежності України, металевий хрест. В ряди-годи ще знаходяться по полях та людських городах тіла похованих вояків з тої війни, тому цей цвинтар в області зробили збірним для всіх поховань. На схилах Дністра до наших днів збереглись бетонні доти. Всі вони оточені мережею траншей, яких по лісі викопано десятки кілометрів. Товщина перекриття, тобто стелі в дотах, сягає від 70 см до 1 метра. Перекриття лежало на суцільному настилі з рельс, яких уже немає, скажімо так, поїхали на металобрухт. Від цього стан дотів поганий. В цьому доті дві бійниці, які направлені на протилежний Тернопільський берег і, відповідно, не допускали російські війська, російські царські війська до штурму позиції австро-угорського війська, до форсування Дністра. Першу світову війну в історіографії прийнято називати Великою війною, адже вона забрала життя 8,5 мільйонів вояків та 13 мільйонів цивільних жителів. Розпались імперії. Віримо, що сучасна українська велика війна проти Росії також закінчиться розпадом Росії, як і в Першій світовій війні розпалась Російська імперія.